Доброго дня! Сьогодні ми підводимо підсумки заходу Всеукраїнської виставки бджільництва, яка проходила 3 лютого у Палаці спорту «Будівельник» у місті Черкаси. Кому ви хотіли би подякувати, Юрій Михайловичу?
Ну, в першу чергу хотів би подякувати всім пасічникам, які зібралися на це зібрання. От. А також організаторам виставки, які мені підставили плече і дуже активно допомагали. Адміністрації спорткомплексу, тому що кращого приміщення люди не бачили, як це місце проведення. От, подякувати блогерам, які приклали зусилля, приїхали і змогли висвітлити цю подію. Також виробникам, які показали свої найкращі вироби, найкращі здобутки. Ну і решті людей, які прийшли, підтримали цей захід.
Старих блогерів ми не побачили, да, Ігоре?
Да, на жаль, на жаль, така ситуація склалася, що, незважаючи на запрошення, які ми почали надавати десь ще за 2 місяці до виставки, на нас не звернула увага спільнота блогерська, а може звернула і проігнорувала.
Скажімо так, старих.
І, на мою думку, вони трішки пожалкують про цю ситуацію, яка склалася. Але з'явились молоді блогери, які виправили цю ситуацію, скажімо так, і за кілька годин буквально наповнили цю виставку людьми, які сумнівалися. Тому що чомусь ми, ну не чомусь, а в зв'язку з тією ситуацією, яка в нас склалася, багато людей боїться. Їм треба показати, що в нас безпечно, і так і відбулося.
Да, дякуємо Максиму та Назарію, це блогерам, які висвітлювали події прямо з місця подій.
Дякуємо.
І зараз на їх каналах багато дуже відео є. Ми їх репостимо в своїх соцмережах кооперативу «ПАВІК». Хочеться також запитати, з якими викликами ви як організатор зіштовхнулись?
Ну, перші виклики – це, звичайно, хвилювання, тому що подібного рівня зустрічей мені ще не доводилось організовувати. От. А далі це проблеми як із місцевими ЗМІ, тому що наші запрошення проігноровані, так і з місцевою владою, тому що на наші заявки про дозвіл на проведення заходу відповіді ми не дочекалися, і вся відповідальність лягла на мої плечі. Ну, дякую, що не заборонили, звичайно. От, також і з погодою були проблемки, всі бачили, яка була погода на вулиці. І я дуже переживав, коли пішов сніг, і сніг ліг на стенди, на обладнання і на робочі місця продавців. От, але незважаючи на всі виклики і проблеми, захід ми провели, я вважаю, вдало.
Так, дуже багато відгуків позитивних, всі позитивні, ми отримуємо в коментарях до наших відео. Всі кажуть, що дуже класна локація місто Черкаси, що дуже класно добиратися. Прокоментуйте цю подію. Чи варто саме в центральній частині України проводити такі виставки?
Ну, спілкуючись майже з усіма представниками, які приїхали до нас на виставку, допомагаючи їм розвантажувати і завантажувати їхні вироби, ми оцінили їхні позитивні відгуки. Дуже зручно було їм добиратися до нас, що ми центральна Україна. Можна про це сміливо говорити. Задоволення вони висловили і місцем проведення виставки, і місцем їхнього проживання. Готелі Черкас нас не підвели, за що ми їм дякуємо.
На заході ми збирали кошти для Збройних сил України. Центр допомоги армії обіцяв сьогодні відзвітувати, які саме кошти були зібрані. Тож ми обов'язково про це вам розкажемо в наступному дописі. А які ж плани на майбутнє?
Самі грандіозні. На прохання безлічі пасічників і учасників виставки ми зараз вже будуємо плани про проведення, тобто ввести цю в традицію, ввести цю виставку в традицію. І я пообіцяв на камеру, що ми це зробимо. От, ще плани в тому, щоб розширювати як кількість учасників, так і кількість відвідувачів, тому що багато-багато людей не змогли попасти на виставку і треба надати їм таку можливість. От. Ну і спілкування, спілкування, спілкування. Потрібно продовжувати зустрічатися, тому що знудились пасічники, знудились люди у ці важкі часи, і спілкування надає нові можливості і нові перспективи.
І хочемо щиро подякувати від нашої всієї спільноти пасічної хлопцям, які знаходяться зараз на передовій і також в тилу, нашим ЗСУ, які бережуть нас спокій, і за те, що ми змогли спокійно провести цю виставку. Дякуємо вам, хлопці, що ви бережете нас.
Дякую.
Дякую. До нових зустрічей!